Зараз Олег Дунда, народний депутат від «Слуги народу». Ми трішечки до політичного експерту додамо справжньої політики. Олеже, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Ви як політик оцініть, будь ласка, Путін перевірив, хто з ним, а хто не з ним.
Доброго вечора. Вітаю.
І вже списочок собі склав?
Безумовно. Він в суботу сидів і дивився, хто з губернаторів підтримав його, хто промовчав, хто з представників Держдуми що сказав, а там мало хто що сказав, хто з пропагандистів що сказав або взагалі не з'явився на зв'язку. Наприклад, як Сімонян, яка за 2 доби нічого з себе не видавала. Я думаю, всі занотовані, на всіх поставлено або хрестик, або галочка. Відповідно, найближчим часом ми будемо споглядати з вами за поновленням сторічної давнини традиції масових репресій.
Ну от Патрушев нічого не сказав, і я сьогодні читаю експертів українських, які пишуть, що, ну, досить так аналітично, що Пригожин – це людина Патрушева, і саме Патрушев смикав за ниточки в цій всій ситуації. Ну і, власне, тепер ми побачимо далі боротьбу Путін-Патрушев, чи як?
Так, боротьба вже завершилась. Боротьби вже немає, а Пригожина вже відсутні. Я так розумію, збройний загін Вагнер буде знищений або, ну як знищений?
25 тисяч?
Ну, почекайте, я мав на увазі не фізично. Когось знищать фізично, когось розподілять по фронтам. Тобто такої структури, як Вагнер, існувати вже взагалі не буде. Відповідно, для того, щоб вони організовувалися і не створили додатковий там заколот або ще щось. Я так бачу, що буде підсилюватися нова влада у вигляді Дьоміна, який стояв за перемовинами і забезпечив знищення, припинення оцього заколоту, цього бунту Пригожина. І, відповідно, буде зростати нові люди, які мають особисту довіру Путіна. Бо, скоріш за все, те, що ми побачили найближчим часом, ми знаємо, який він параноїк, він зараз не буде до жодної людини мати довіру, окрім дуже перевірних. Ну, подивіться, людина, яка 20 років обслуговувала його стіл, годувала його, приносила на тарілки, виявився з його точки зору зрадником. Що тоді можна говорити про інше оточення навколо нього, вже не говорячи про губернаторів або якихось міністрів.
Значить, Пригожин поїхав до Мінська і вже не на зв'язку. І CNN припускає, що Пригожина можуть вбити у Білорусі. Прокоментуйте, будь ласка, це припущення.
Ну, це не припущення, це дуже схоже на правду, бо якщо ми подивимося на 20-річну діяльність на посаді президента, оцього жителя Новоогарьова, то він постійно казав, це публічно є свідчення про те, що для нього люди діляться на три категорії. Це, по-перше, друзі, по-друге, це вороги. Вороги – це коли з ним можна воювати, можна миритися, можна укладати угоди, вони зрозуміли. А третє – це зрадники. І до зрадників у нього жодних сентиментів немає, зрадників потрібно знищувати. В даному випадку кухар, який був довіреною особою, який виконував найчорнішу, найбруднішу роботу, якому довіряли, виявився зрадником, тому його доля не буде дуже довгою.
Так, Тараса Загороднього приєднуємо до розмови. Тарасе, чи погоджуєтеся ви з думкою, що Пригожин уже не має ніякої користі для Путіна, і він буде ліквідований? От, і те, що Вагнера теж, ну, як ЧВК більше не існує, це буде розформовано.
Він, скоріш за все, буде імплементований в російську армію для того, щоб ФСБ взяла під контроль російську армію. Тобто, як я говорив, це тут більш стратегічна гра вибудовується. ФСБ потрібно взяти під контроль російську армію. І Вагнер – це в дійсності гарний інструмент для того, щоб частину імплементувати в російську армію і в тому числі взяти її під контроль для того, щоб безроздільно знову правити, як вони правили, ну, останні, ну, я б сказав так, 40 років. Тобто, перше КДБ, а потім ФСБ взяло контроль над країною в 82-му році, це при Андропові, коли він став генеральним секретарем. А після чого спецслужби і ФСБ тримали контроль над Росією. Єдиним конкурентом масовим завжди для них була армія. І тому в дійсності я не виключаю, що Пригожина можуть в якомусь форматі в дійсності прибрати, тому що він на даному етапі вже не потрібний. Патрушев вирішив, чи колективний Патрушев вирішив свої питання щодо обмеження влади Путіна. Я тут не погоджуюсь, що у Путіна залишилась якась влада. Обмеження у нього вже влада. Він вже не є керівником фактично країни. Так, список тих, які підтримали, не підтримали, складений. Але, знаєте, як я говорю, а перше українське риторичне питання. І що? Список настільки великий, для того, щоб проводити масові репресії, потрібен контроль власного апарату, так? І заради чого? Путін після того, як не вийшов в день, коли йшов Пригожин, не вийшов під телекамери на фоні Кремля, там з автоматом чи не з автоматом, довевши, що він знаходиться в столиці, він втратив вже будь-яку легітимність для того, щоб бути лідером країни. А це в інтересах Патрушева, вони давно про це мріяли. До речі, Патрушев давно просуває власного сина на те, щоб теж керувати країною. Тому внутрішня боротьба загострюється, це дуже добре. Якщо почнуться внутрішні репресії, це теж дуже добре, тому що це фактично початок внутрішньої громадянської війни всередині країни, тому що, ну дивіться, скільки солдатів підтримала Вагнера, скільки теж, можливо, представників ФСБ відкрита, губернаторів. Там такий список величезний, що тут ще невідомо, хто тут зрадник. Тут ще може виявити, що ті, хто підтримали Путіна, вони виявляться в меншості.
Тобто проти них будуть репресії в майбутньому, ви хочете сказати?
Так, тому тут іде обмеження влади Путіна. Все, після того, як він вчора не з'явився на тлі Кремля, все, його влада закінчилася.
Угу. Почула вас. Я хочу лише от зрозуміти, як Пригожин, який медійно розкручений, у якого приватна армія, яка може дійти з Ростова-на-Дону до Москви, який грабував африканські країни, привіз звідти купу діамантів, золота, має купу грошей, має центри ЧВК Вагнера по всій Росії, здувся за один день. Олеже, до вас питання.
Ну, я не є спікером Пригожина коментувати, чому так сталося все. Є лише одне...
Проаналізуйте, будь ласка.
Є, ну дивіться, ми ж не знаємо, про що Дьомін розмовляв з Пригожиним. Там цілком можливо, що є заручники, через які Пригожин не може зневажати. Це, наприклад, донька або якісь рідні люди, яких швидко взяли заручники і вимусили його до фактично здати перемогу. Бо станом на другу половину суботи влада Путіна була в нокауті. І в цей момент Пригожин фактично викидає білий прапорець. Ну, це неможливо, тобто на нього щось є, заради чого більш важливе, ніж перемога в цьому протистоянні, що є викинув. Що це було? Я думаю, з часом ми це дізнаємося. Відносно слабкості Путіна, ну давайте це не применшувати. Фактично вчора вирішилось питання про владу. Публічно для всіх влада у президента Путіна, у цього очільника Кремля Новогарьова. Інших претендентів, інших представників там немає. Відповідно, весь бюрократичний апарат буде націлений абсолютно на нього. Більше того, вони вже проходили щось подібне в 2012 році після Болотної, коли так само Путін нікуди не виходив, але після того, як Болотну розігнали, протягом 2 років всі, хто були причетні до підтримки Медведєва, або підозрювалися, сіли за грати, або ви були видалені за межі Російської імперії. Зараз буде відбуватися тим самим, бо в Росії вагу має лише крісло під назвою президент Російської Федерації. Все інше не має жодної ваги, може знищитися миттєво. Або людина, яка сидить в цьому кріслі, навіть якщо вона називається президентом. Але це не говорить про те, що Всередині Росії вона сильна як ніколи. Те, що ми бачимо, коли невеличкий загін кількості 4-5 тисяч може за 800 кілометрів дійти до Москви ніхто не протидіє, говорить про те, що всередині Росії не існує жодної сили, яка може формувати більш-менш чисельним бандформуванням. Є там лише одна проблема – не вистачає лідерів, які могли б цей процес очолити і почати фактично захоплювати території. Якщо такі лідери знайдуться, це не проблема з тих військових, які повертаються з України, зробити таке бандформування і почати відрізати собі клаптики цієї Російської імперії. Але це не буде вже Вагнер. І про Вагнера ми можемо вже забути. І він відправляється до російської армії не для того, щоб ФСБ його контролювало. Треба зрозуміти, що людина, яка собі в голову вбила, що вона може і навіть почала виконувати, знести чинну владу, вона завжди буде для Путіна загрозою. То, відповідно, її повинно бути знищити або розчавити серед всієї російської армії. А контроль за російською армією зараз буде вибудовуватися досить чітко і просто. На чолі Міністерства оборони постане Дьомін, це тульський губернатор, який був тілоохоронцем дуже багато років Путіна, якому він найбільше довіряє і годували до цієї посади, і він буде контролювати Збройні сили російської армії для того, щоб вони не бунтували, були під контролем.
От я люблю, коли конкретні прізвища називаються в ефірі. Це означає, що ми через деякий час зможемо перевірити цей прогноз.
Перевіряйте.
Якщо він справдиться, значить ок, ви круто, ви підійшли до аналізу цієї ситуації. Олег Дунда, народний депутат, «Слуга народу», був з нами на зв'язку.